Важливість вдячності. І за основу я взяв 17 розділ Євангелія від Луки з 11 по 19 вірш. Якщо у вас є можливість, відкривайте, будь ласка, ваші Біблії. Ми будемо читати разом ці вірші і цю історію вам знайому. Євангелія від Луки, 17 розділ, з 11 по 19 вірш. І сталося, як ішов він до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галилею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священникам». І сталося так, що коли вони йшли, очистились. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Бога гучним голосом. Упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. Це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистились? А де ж 9? Не здогадались повернутись, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець». І сказав він йому: «Підведись, іди, твоя віра тебе спасла». Знайома вам історія про 10 прокажених, так? І ми з вами сьогодні трохи пороздумуємо над нею перед тим, як ми будемо приймати символи плоті і крові нашого Господа Ісуса Христа. Отож, ми бачимо, що ці люди взнали, що Ісус Христос буде тут іти, чи побачили випадково, і вони стали і здалеку кричали. Чому здалеку вони кричали? Що в них було таке? Проказа. Проказа – це заразна хвороба, так? Коли у нас був ковід, то ми один одного жахались, да? Бо на початку боялися захворіти. Точно так же і люди відносились раніше до прокази і намагались подалі бути від цих людей, а ці люди мали зобов'язання кричати «нечистий, нечистий», щоб чути, що людина хвора і до неї наближатись не можна. Чому так було? Тому що Господь дав через Мойсея народу ізраїльському в книзі Левіт, 13-14 розділ, повеління, як треба відноситись до заразних захворювань і також як повинні поводитись ті, хто вже заразився. І був принцип ізоляції. Тобто треба було відгородити цих людей від решти людей, щоб не захворіти від них. Тому ці люди знали це, і вони здалеку стали і кричали: «Ісус, помилуй нас!» 13-й вірш каже нам, що вони кричали як? Гукаючи. А як вони до нього зверталися? Наставник. Хто такий наставник? Вчитель, да? Раві, якщо ми візьмемо. Помилуй нас. І у нас виникає запитання, а хіба равіни могли милувати і прощати гріхи? Ні. В чому тут протиреччя було? Навіть священники не могли прощати гріхи. Хто міг прощати гріх тільки? Господь, Бог. Тому навіть на Ісуса Христа інколи казали, що Він так богохульствує, що прощає гріхи. Да? Бо Він казав інколи, прощаються тобі гріхи. Марії Магдалині сказав, прощаються тобі гріхи. Тому прощати гріхи – це прерогатива тільки Бога. А чому ж вони називають його наставник чи раві, вчитель, а не Господь, Бог, Творець? Чому так? Які є думки?
Не верили, или боялись признаться перед
Не вірили або боялись признати його Господом.
из-за фарисеїв.
Так, через фарисеїв.
И большинство не понимали этого, и сам Христос до конца этого не открывал.
Не розуміли, і Христос до кінця цього не відкривав. Тому дійсно, можливо, вони перестраховувались. Ну, не називають його Богом, але розуміють, що він не проста людина, не простий равін, а він може зцілити, він може помилувати. А чому вони не кричали «зціли нас», а кажуть «помилуй нас»? Спочатку. Вони навіть не просили про зцілення, бачите? Не просили цього, а казали «помилуй нас». Чому?
Така була думка, що якщо проказа або якась інша хвороба, то це гріх.
То я до вас спитаю, а ми, живучи в 21 віці, всі наші хвороби – це наслідки гріхів наших?
О, дуже таке спірне питання, да? 90% так кажуть. Всі згідні? Ану, підніміть руку, хто вважає, що хвороби – це наслідок гріха. Підніміть руку.
Ну, якщо взагалі, то так.
Так, дякую. Половина приблизно. Не всі хвороби. Але дивіться, якщо ми подивимося на наше життя, от хто прожив вже багато років, то ви, дивлячись на свої минулі роки, то ви бачите те, що з вами відбувається, це наслідки вашого нездорового життя. Більшість чи ні? Наслідки. Ми з цим згодні. Тобто це наслідки наших гріхів. Так. Тому як не крути, але більшість наших проблем зі здоров'ям – це наслідки гріхів наших особисто або наших предків. Правда? І Біблія це каже. Так, не всяка хвороба – це наслідок нашого гріха. Але більшість може бути так. Тому вони звертаються і кажуть: помилуй нас, тому що ми грішні, і ми вважаємо, можливо, що це наслідки наших гріхів. Так, і ще раз хочу підкреслити, не кожний прокажений захворював через якісь гріхи. Ні. Треба дивитись на кожний випадок індивідуально. Але більшість могли так зробити. Чому? Бо проказа – це наслідок дійсно невиконування санітарних норм. Зараз це вже, ну, скажімо так, хвороба не дуже розповсюджена, але вона є в тих країнах, де дуже антисанітарія знаходиться. Тобто хворобою цією хворіють в Індії, в Африці, є такі випадки. І там навіть є лепрозорії, де ці люди знаходяться. Тому дійсно, а скажімо так, відсутність санітарних норм – це, по-перше, невиконання біблійних норм, це незнання елементарних норм гігієни і так далі. Тобто це, можна сказати, наслідки неправильного життя. Тому дивіться, Ісус їм відповідає чи ні на їх прохання? Помилуй нас. Він підходить до них, кладе на них руки, як це він робить. Ні. А що він каже? Зціляю вас, ідіть, будьте здорові. Що він каже?
Ідіть і покажіться священникам. А це навіщо? А це також вказання було в книзі Левіт. Якщо ти хворий, ти повинен був прийти до священника. Священник був, знаєте, експертом, як духовним, так і фізичним. І він повинен була людина ця прийти до священника, щоб священник подивився, що в тебе за хвороба, що в тебе за болячка. І тоді він визнавав, ти чистий чи не чистий. Але для того, щоб піти після прокази до священника, людина повинна бути зціленою. Ці люди не кажуть: Ісус, ми ще ж не здорові, ми не бачимо, що ми одужали. То ти нас зціли, і потім ми підемо до священника. Але вони не перечать, вони кажуть, вони нічого не кажуть. <laughs> Правда? Нічого не кажуть, вони просто йдуть. Вони не перечать Ісусу Христу. Що ми тут бачимо? Ми бачимо прояв віри цих людей. Вони не, скажімо так, не кажуть: Господи, а чому так, а чому сяк? Вони просто приймають це вірою. Це приклад для нас, дорогі друзі. Коли нам Господь що скаже, ми не повинні казати: Боже, а поясни, чому так, а чому сяк, а чому я должен це робити, а чому я должен туди йти, ти чому повинно так робити? Ні. Ми повинні приймати Слово Боже, як воно є, і виконувати його. Якщо Господь нам щось каже, ми повинні це робити для того, щоб отримати те, що ми хочемо. Тому ці люди просто проявляють віру. Те, що вони зробили, це було прояв віри в цілительну силу цього наставника Ісуса Христа. А ми знаємо, що Він Бог, Він Творець, Він створив нас. <clears throat> І ми бачимо, що на прояв цієї віри вони йдуть. Але потім повертається тільки один. І як його називали? Самарянин чи самарієць, в різних перекладах це так. Хто це такі? Поясніть мені, будь ласка. Ви знаєте, хто такі самарійці були? Із Самари, да? Із російського города? Ні? Із Самарії була така місцевість, Самарія, да? Яка навіть і зараз є. Ви знаєте, що вона є? І там жили люди. І чому їх називали самарійцями? Що в них було особливого, що не переносили євреї?
Наполовину язичники.
Вони були напів юдеї, а напів погани, да? Язичники по-російськи. Як це сталося? А сталося це, коли цар Навуходоносор, а ще й сиріяни раніше зробили депортацію ізраїльського народу, і там залишилось декілька, скажімо так, ну, може, тисяч людей з бідного народу. І він заселив ту землю сирійцями і з інших народів людей. Заселив, і вони там жили. Вони змішалися між собою, але там відбулася така річ, що дуже, скажімо так, словами Біблії чи того народу, вони казали, що та земля нас поїдає, тобто не приймає нас, як переселенців. Чому? Тому що там була земля Господа. І там були звірі різні, різні проблеми відбувалися з ними. І був присланий священник з Вавилона, який навчив їх закону Божому. Тому вони вклонялись істинному Богу, а також їм не заборонялось вклонятися своїм національним богам. Тому у них була така мішанина між істиною і заблудженням. Тому євреї їх не приймали і, скажімо так, і ненавиділи. Але самарійці думали про себе по-іншому. І бачите, коли ми дивимося в Євангеліях, то ми бачимо, що інколи Господь звертає на самарійців, що вони більш вірять, більш предані Господу, ніж євреї. Дякую. І він дивиться на цей, скажімо так, поступок цього самарійця і відмічає його. Чому цей самарієць має більше вдячності Богу, аніж народ Божий? І дивіться, яка ситуація. 1 до 10, до 9, да? Кожний десятий. Інколи кажуть, що так воно і є. В цьому світі 1 з 10 вдячний Богу за те, що він має, за те, що з ним відбувається. Більшість людей невдячні. І ви знаєте, буває також і серед народа Божого. Ми не завжди вдячні Богу. Ми забуваємо інколи те, від кого нам приходить благословіння. Ми забуваємо за спасіння, яке дарував нам Господь. І Господь каже, чому ти не вдячний мені? Чому ти завжди мені не вдячний?
Слід про це задуматись. Отож, дивіться, ще така цікава картина. Самарієць мандрує з євреями. Але ми знаємо, що євреї ненавидять самарійців. Але коли вони прокажені, вони всі разом. Що це каже нам? Проказа виравнює усіх, да? Бідний ти, єврей, язичник, однаково. Проказа на всіх одна. І всі гниють і смердять. Вибачте за такі подробиці, але це було так. Тому, що таке проказа? Якщо проказа наслідок гріха, то це гріх. І буквально гріх виравнює нас. Ти багатий, якщо грішний, ти все одно грішний. Ти бідний, грішний, все одно бідний. Ти чоловік чи жінка грішник, ти однаково грішник. З якоїсь національності все одно ти грішник. Ви знаєте, що для Бога нема маленького гріха і великого гріха. Для нього гріх однаковий. А скажіть, будь ласка, яка заплата за гріх? Смерть. Страшно, да? Римлян 6 розділ, 23 вірш каже нам, адже заплата за гріх – смерть. За любий, за маленький, за великий. Інколи, знаєте, ми від цього буваємо засмучені. Наприклад, хіба можна зрівняти мій гріх маленький з гріхами, наприклад, Гітлера, Путіна? Вони ж багатше натворили, так? Більше натворили. А чому Господь нас рівняє? А тому скажу, дорогі друзі, що озеро одне. Не буде котлів для Путіна, Гітлера і для тих, хто не покаявся і не прийняв. Озеро одне, воно рівняє всіх.
Но мера наказания другая.
Міра наказання в озері буде різна, але це вже не важно. Хто буде горіти більше, хто менше, але всі згорять, написано. Саме головне – заплата за гріх – смерть. Але є продовження цього вірша. Але дар Божий в Христі Ісусі – це вічне життя. І ми можемо не приймати смерть, а можемо приймати дар Божий, покаятись в гріхах і бути спасенними.
І я маю надію, що кожен з вас вже спасенний в Ісусі Христі. Коли прийде Ісус Христос, наше спасіння буде затверджено. І тоді ми зможемо видихнути спокійно. Да? Зараз ми ще переживаємо, Боже, а ще я чистий чи не чистий, готовий я для Царства Боже чи ні? І тому інколи, знаєте, коли ми молимось, Боже, прийди скоріше, ми боїмося цього. Чому? А вдруг я не попаду туди, і мені ще треба час. Тому інколи молимось, продли врем'я благодаті, да? Час благодаті для нас. Ні, дорогі друзі, Господь хоче, щоб кожен з вас вже був готовий сьогодні до приходу. Ми повинні жити так, що Христос може вроді як прийти для нас сьогодні. І, наприклад, якщо б сьогодні ввечері Христос прийшов, ви готові йти в Царство Боже чи ні? Вам хочеться цього? Амінь. І для цього не треба дуже багато. Що для цього треба? Вірити в Ісуса Христа. Він сказав, вір в мене і будеш спасений ти і дім твій через апостола Павла. Правда? І далі ми живемо, якщо у нас є час, бути вірними Йому, виконувати Його заповіді силою Божою. Далі. Якщо дивитись на тих 9, то, може, вони від радості просто забули подякувати Христу. Буває у вас таке, що ви від радості забуваєте подякувати Господу. Звідки це прийшло? Ми можемо сказати, може, вони і забули, тому що радувались, побачили, що вони чисті, йдуть і радуються, пригають, стрибають, йдуть до священника, щоб показатись, тому що священник після таких особливих обрядів потім визнавав через час, що чиста людина. І це давало можливість повернутись людині до своїх рідних і почати життя заново, воскреснути для цього світу. Тому, можливо, вони і забули про це. Але Господь натякає, не забувайте, будьте завжди вдячні Богу. Апостол Павло в Ефесянам 5 розділ, 20 вірш каже, щоб ми завжди за все дякували Богу. Коли цей чоловік, самарієць, прийшов до нього, то він сказав йому такі слова: «Встань». Чому? Тому що він припав до його ніг із вдячності і дякував йому, як Спасителю і Господу. Але Ісус йому каже: «Встань, підведись».
Знаєте, що означають ці слова? Для християн першого століття вони означали: «Встань» – це значить воскресни. Піднімись, для тебе починається нове життя. І дійсно, ця людина була мертва для своїх рідних, для суспільства вона була мертва, а тепер вона жива. І Христос каже: тепер іди, ти вільний. Знаєте, ще є така думка, чому ця людина прийшла? Тому що вона була самарієць, а прийняв би її священник єврейський? Не прийняв би. До кого йому йти? До істинного священника Ісуса Христа. І він до нього прийшов. І Господь каже, Він, скажімо так, по-російськи провозглашає йому і говорить йому: ти тепер вільний, ти воскрес, і ти можеш іти і починати своє життя спочатку. Що таке вечеря для нас? Вечеря – це підтвердження нашого завіту з Господом. Вечеря – це часткове воскресіння наше знов для нового життя. Це оновлення нашого завіту з Господом. Це очищення наше через ногомиття. Тому що ногомиття – це таке, знаєте, міні-хрещення знову. І ми з вами оновлюємось для того, щоб спочатку знову почати наше життя оновленими. Чому? Тому що, ходячи в цьому світі, ми з вами оскверняємося, да? Гріхом, нашими думками. Ми живемо в гріховному світі. І дуже-дуже важко в ньому не зачепитись за щось гріховне. Правда? І тому нам вечеря потрібна для того, щоб знову очиститись, для того, щоб знову відчути на собі прояв сили Господа. Тому, дорогі брати і сестри, сьогодні Господь закликає нас бути Йому вдячні за спасіння, яке дав нам Христос. Сьогодні Він закликає оновити нас, оновити нам свої відносини з Господом, оновити свої відносини один з другим.
Брат з братом, сестра з сестрою і так далі, разом з нами. Бути одним цілим і воскреснути знову для життя вічного. І триматись цього воскресіння до дня, коли прийде Христос і затверде наше спасіння, коли ми підемо в Його царство, для того, щоб там з Ним звершувати вечерю Господню. Тому що Христос нас чекає. Він чекає кожного. І Він чекає того часу, коли Він прийде сюди, для того, щоб забрати кожного з нас і дати нам життя вічне, назавжди. І ніхто не відніме нас це життя, від нас це життя. Бо Господь є сильний і могутній Творець і Спаситель. Амінь.